Всім привіт, друзі! З вами я, Lesha play, і сьогодні я буду продовжати грати ігру Dictators No Peace. В попередній серії, як ви пам'ятаєте, у мене були і хороші новини, ну і така одна така погана. Хороші новини: я дуже багато країн захватив, тако нормальненько. Ну, звісно, це ще, ну, це, звісно, була не такі сильні країни, але все ж. І одна погана новина, то що А- Австрія, е, типа, вернула назад під контроль Словакію. Типа, вона спочатку була моя, тепер вже не моя. І моя задача вернути тепер Словакію назад. Да. І тут я ще коли фармив монеточки, тут е, хотіли ще й Чорногорію забрати, і Кіпр, але я їх захистив. Напала на мене Росія, і теж Австрія, і Великобританія. І зараз от знов хтось хоче на мене напасти. І це Росія. Капець, і я зараз ніяк Росію не можу виграти, тому що Росія дуже сильна країна. То мені поки що до Росії далеко. Але Боснія в мене вона захищена, да? Да, да, захищена. Так що я поки що за неї забуду. Так, у мене зараз дванадцять тисяч монет. Давайте я зараз прокачаю армію. Так, чекай, що, що треба, щоб Словакію захватити? Так, треба. Ага. Короче, як мінімум треба більше п'ятдесят одну, типа, сили армії. Все. О, забираємо самоліт. п'ятдесят одну армію сили. Так, давайте забираємо поскоріше. Хоп. Ну все, я думаю, вже хватає. Давайте також ще танки прикупимо. Все, я, я всі гроші вклав на армію. Все, може, можемо нападати на Словакію. Словакію легко захватимо. Венгрія. А, Венгрія моя. Окей. Словакія, атакуємо. Ну, блін, я ж, я ж все, типа, розчитав, надіюсь, да. Ну да, ну блін, по, по факту ми ж маємо, ми ж, типа, сильніші, типа. По факту. Ну, дивимося. Ну да, да, я, я вже бачу. Хоча стоп. Блін. Блін. Блін, блін, блін. Не, вро... не вроді тащу. Чи ні? Да-да, затащу, ну. Ви... В смислі проіграв? А в смислі я програв війну? Я, я зараз нічого не поняв. У мене шістдесят дев'ять відсотків сили, а в них тільки п'ятдесят. Да, мені лучше, в мене про- проблема з математикою. Ви цього не бачили. Так, о, Росія нападає на Боснію, давай. Ну, да, да, це я понятно, що захват. Блін, в мене погано з, з математикою. тридцять п'ять, я, я, я подумав, що п'ятдесят, а це ж буде як сімдесят.
А я, а я, да, ну блін. Ну що, ладно, тупанув так тупанув. То, виходить, мені треба ж було сімдесят сили, представляєте? Ну, та ну. Ладно, коротше, мені треба. Словенія? Лучше би на Словенію напав би. Хоч щось було би. Да, не повторяйте моїх ошибок. Ну, ладно, що поробиш. Можна захватити, от є тут, блін, Латвія, Літва, Естонія, але. Ну. Ну, я думаю, теж вони не, не прям такі легкі. Хоч, звісно, в реальній житті це слабі країни, але, ну, блін, ну я не знаю. Я не хочу ще відкривати. Ну, давайте, може, відкриємо оцю країну. Що це у нас? Літва. Ну, як бачите, да, вона теж така нормальна сила. Літва ця. А ну ще давайте подивимося на Авст... Літ... Латвію. Так, вона під контролем Росії. І теж, бачите, теж сильна країна, до, до, до речі. І Естонія. Все, Естонія у нас. О, Естонію можемо захватити. Все, Естонія зараз буде наша. Давайте, давайте на Естонію. Тільки зараз чуть ще прокачаю, також що вже, блін, ніяких проблем не було. Ладно, вже не, вже не, вже нема проблем. Все, нападаємо на Естонію. Естонія буде наша. Куди ви полетіли? А, ну да. Блін, це, звісно, я, то я не розчитав, дурачок. Жалко, не можна було зупинити. Ну от да, ви виграли. Все, є, Естонія моя. Зразу давайте прокачуємо все, що треба. Ну да, звісно, Естонія це слаб, слабка країна, то що там. Так. Ну що, давайте тако прокачаємо по одному то і то на десять. Блін, це так обідно даже не, не розчитав сили. Так, Кіпр, що там, все на максимум, все на максимум. Словенія, Словенія. Так, Словенія двадцять два і двадцять. Короче, мені треба більше сили хоча б за сорок два. А в мене зараз скільки? У мене зараз тридцять один. Так, іди сюди, синок. Так. м, тридцять дев'ять. Мені, мені потрібно більше сорок два відсотки сили. А я думав, що тут, що тут Словаки, типу, п'ятдесят з Венгрією, а оказується сімдесят, а в мене було скільки там. Ой-ой, скільки в мене там, блін, було. Ну, коротше. Щось там. Вот, Словакія. От в мене було шістдесят дев'ять. А в них, типа, сімдесят було. Я майже і виграв. Мені ще от чуть-чуть треба було прокачати себе і все. І я би виграв війну би. І забрав би назад Словакію. Блін, я ненавижу цю Австрію. Я проклинаю цю країну. Де вона? Вона оце, оце от вона. Но я її поки що не відкрию. Оце от вона. Оця.
Ну, оце от. Я її ще не відкрию поки. Ну я, я обов'язково її зараз буду захвачувати. Після Сло- Словакії, може, я її відкрию і. Ну ладно, після Словакії і Словенії я з- зразу на цю Австрію. Я її проклинаю. Вона мені жизнь спортила. Так, о, забираємо. Так, скільки в мене сила? сорок три. Так, тепер да- давайте перевіримо, чи, чи з мене з математикою точно все добре. Значить так, м, двадцять два. Що, що там вже знов приходить? Китай хоче напасти на Северну Македонію. Македонія. А, друзі, він не захватить Македонію. Ви подивіться, на- ви подивіться, я на п'ятдесят чотири відсотки прокачав Македонію. Все, я за Македонію можу навіть не переживати. Все, хай нападає хто хоче. Даже США, Росія, там, вибачаюсь, з Росія, Китай, там, блін, Індія, хто там ще сильні країни. Так, ладно. Ні, я все-таки на всякий случай ще більше прокачаю, блін, такого, щоб мене з математикою було все добре. Так, е, Австрія двадцять два і з Росії двадцять. Це, виходить, буде сорок дві сили е, ця країна має. А у мене сили? А у мене сили сорок шість. Все, я сильніший них. Так поэтому я об- нападаю на них. Не, не, не дай Бог, я щось не прогадав. Все, я напав на Словенію. Словенія, так, самолёт. Ну да, я вже бачу, у них там по одній зірці, а у мене ж типа майже, ну, ну три, три починаю. Все? Да, да, я виграв. Все, наконец-то Словенія моя. Ви виграли війну, ура! Так, результати війни. Так, все, друзі. А, у мене ядерна зброя є. О, це круто. Так, шістнадцять монет в секунду. Добре, люблю таке. Давайте перекачаємо зразу тако на одну зірку двадцять відсотків. Я завжди так качаю. Так, зброя ядерна у мене є. Тобто, що я можу? Я можу напасти на якусь країну. Блін, я б зараз кинув би на Словакію, але, блін, це ж ядерна бу- зброя, треба як мінімум хоча б на Румунію, таку там Білорусь, Польщу, типу, у нас такі сильні країни. Але я не пам'ятаю, типу, ч- що, типу, именно вона робить. Типу, якщо я кину бомбу, типу, я зразу захватю країну, чи просто, типу, щось їй шкоди дам, чи просто її армію її знищу. Ну, блін, я не знаю. Бо тому що, я, я, якщо. О, Китай напав. Що він зараз робить? На що він даже надіявся, да? Моя Северная Македонія. Так, ну що, я, ну я не знаю, блін, може все-таки попробувати якусь сильну країну. От, наприклад, Білорусь чи Румунію. Ні, давайте все- все-таки Румунію, тому що Білорусь сильніша Румунії. Я попробую кинути ядерну зброю на Румунію. І потім я буду знати, типу, що типу, такого робить ця ядерна зброя. Да, давайте. Так, Румунія. Що у нас по Румунії сила?
Так, сили у нас в Румунії все плохо. Дивимося внимательно. сорок відсотків сили, сорок шість відсотків морський флот і п'ятдесят відсотків воздушні сили. Що це таке? Так, а, да, і це у нас появляється оце, от, типа, дружелюбні повстанці Румунія. Типа, типа, я так поняв, коли вони будуть е, воювати, типа. Типа, вони за мене будуть чи що? Блін, я, я не пам'ятаю, що вони роблять. Але, але вони дуже багато монет жруть, та хай йдуть вони. Нема куди що мені монети тратити. Так, ладно, давайте вже в це відео я ризикую. Ну, як не ризикую, а вже кидаю ядерну зброю на Румунію. Так, запоминаємо код шістсот шістдесят п'ять. шістсот шістдесят п'ять. Продовжить. І кидаємо на кого? Е, Румунія. Румунія, Румунія, Румунія. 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 Блін, ще шукати треба, да ну. Нігер. Португалія. <laughs> Блін. Я там самолёты пропускаю. О, Румунія. Продолжаем. Все. Дивіться, ракета летить. Летить, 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 дивимося, дивимося внимательно. Дивимося. Не поняв. Все добре, тому що мені страшно. Так, забираємо самолётик. Летить, летить, летить і падає сюди, і я так поняв, що зараз буде. Доклад. Целевая страна выбрана. Румыния, ваша ядерная оборона успешно порвала целевую страну. Атака была насколько мощно создалась, вы победили это. Я обожаю цю ядерну зброю! Я обожаю цю ядерну зброю. Клянусь, обожаю. Румунія автоматично моя стала. О, капець, як я зараз прокачаю. Іди сюди, золото. дев'ятнадцять монет в секунду. Так, так, так. Оце вражеський повстанець. Рум... А, я поняв. Це повстанець. Оц- Оце вражеський повстанець, друзі. Він, коротше, може напасти, типа, на Румунію. Типа, ті, тільки на Румунію. Тому що, як бачите, він знаходиться на, на території Румунії, так, так, так через це мені краще хоч якось захистити тако на одні зірки. Все. А, ні, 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 ну, двадцять чотири, так що давайте лучше все-таки ще раз, мені прийдеться прокачати. Все, тако буде достаточно, достатньо. Думаю, так, так, тут десь літак летів. Л- Літак. Ну, тут він не- я бачу, десь летів. Ладно. Коротше, і та, я так поняв, мені ще треба дев'ятнадцять дев'ятнадцять країн захватити, я, я аж тільки тоді получу ядерну зброю. Ну, коротше, я вже поняв тепер, що вона працює. Треба от, да, на, на таких, типа, двісті шістнадцять. Оце я розумію, прибыль.
Нормально, нормально. Так. Блін, ото, блін, серія, конечно, получилась. Я захватив таку Румунію, ну таку непогану країну, це я розумію. Ну що, Словакія? Ти мене розізлила. Словакія, потім де, блін, Латвія, блін, і Літва. А хоча ні, ні, Австрія, да-да, я хотів Австрію, я хотів це гімно. Давайте даже, кстати, її відкрию. Вот вона, Австрія. І яка вона? І вона теж, до речі, сильна країна, п'ятдесят шість ар... Во, друзі. Вот. Оце був. Оце, оце от гадіна напала на Румунію. Вот, оце бачили тільки що. Це повстанець. І якби я проіграв би, Румунія зараз була б вже не моя би. І я просто так би потратив би цю ядерну зброю. Так що оце от, оце гімно треба очищати. Захи- Захищати, це пов- повстанці. І я так поняв, типу, вони тільки на великих країнах, типу, є. Ну, коротше, блін, друзі, це. Так що це? Об'явлення. Японія може хоче напасти на Молдавію? Молдавія, ти хорошо захищена? Да, по-любому. Пф, де Японія, де Молдавія? І що робити нема чого. Дивіться, от, от Японія, вот. А Молдавія десь в десять тисяч кілометрів від неї. Нічого нема робити цій Японії. Окей, ладно, окей. Так, блін, Австрія теж сильна, вона ще під контролем, да? А ні, вона, вона независима. Ну, конечно, якщо вона ще і Словакію має, то що ще А- Австрія буде під контролем чимось. Коротше, Австрія це велика проблема, блін, мені треба прокачати срочно багато чого. Ну, спочатку я хочу прокачати солдати свої, своїх. Для начала. Для начала. Ірландія. Блін, це, блін, Ірландія, блін, але я не пам'ятаю, чи вона сильна країна, чи ні. Є ще Ісла... О, кстати, Ісландія, насчет Ісландії. Давайте Ісландію захватимо. Бо я знаю, там вона дуже слабка країна. Пф, дивіться, що в неї. По три. А, то все, то на easy. Ха. Як робити нема чого, давай. Так, давай ще тебе теж сюди, сюди, сюди. Все, давайте Іс- Ісландію швидко заберемо. Вона ж і независима. Но, но в неї буде тут повстанці. Бачите, оце от зелене, зелене це чучело. В неї буде повстанці. Все, зразу вона моя. Так, бачите, да, от повстанець є. Так, давайте зразу закриваємо. Все, двадцять монет в секунду, це то, що надо. Так, і, і давайте тако по-бистренькому її захистимо. Ну, тако, думаю, хватить. Думаю.
Так, що то, то ви то. Ваша местная молода, они победили. А, да-да, я забув, що Японія. Ха, Японія не. Слита. Слилась. Японія слилась. Вот, я хорошо захистив. Давайте тако назад двадцять відсотків вернемо. Так. Що тут далі? Що тут далі? Що робити? Так, скільки, виходить, я вже захватив? одинадцять країн я вже захватив. Ну, мало бути дванадцять, але, блін, ця Австрія захватила. Ну нічого, нічого. Може все-таки назад, може все-таки назад треба Словакію захватити, а потім Австрію. Да, певно так. Тому що Австрія занадто сильна. Ви подивіться, які там сили треба. тридцять п'ять, хоче сімдесят. А в мене зараз тільки сорок шість. Ну нічого. Зараз все буде. Зараз, зараз, зараз буде все. Артилерія. Може, танки все-таки треба було. Чого я такий зразу? Угу. Давайте пошукаємо, може, ще якісь країни слабкі будуть. Ну блін, є Нідерланди і Бельгія, але я вроді помню, це все-таки ні черта не легенька країна вроді. Типа там, там є типа і літаки, типа воздушні сили, вроді так. Так що я ризикувати не буду. Не буду її відкривати. А знаєте що? А давайте Італію. Ха, то, звісно, я шуткую. Італія мене зразу на, на Марс відправить. Так що, що там знов же Румунія? Ваші шпіони имеют вражеские повстанці. А, знов повстанці. Знов хочуть пос- повстанці захватити цю Румунію. двадцять чотири. А. Мені прийдеться прока... Блін, мені при... прийшлось потратити, тому що Румунія мені зараз дуже потрібна. Зараз я, можна сказати, навіть на Румунії зараз дуже сильно тримаюсь. Так що мені прийдеться захищати. Оце от мінус, оці повстанці, і, і від них ще ніяк не можна ізбавитись. Ніяк. І це дратує. А що тут повстанцями? А тут повстанцями поки що все добре. Ладно, прокачуємо далі, то що нам треба. Давайте артилерію. п'ятдесят чотири. Ні-ні-ні, мені треба більше сімдесяти. Тако, тако, щоб давайте перестрахуватись, сімдесят п'ять сили треба мощі на- назбирати і все. І тоді я нападу на Словакію. На Словакію. Ну, тоді я підключусь, коли вже назбираю монет. Друзі, а я, а я тут поняв, що я можу, в принципі, поки що Словакію оставити в покої, можу на Латвію напасти. Вона якраз тут, типа, сімнадцять, сімнадцять, це, типа, тридцять чотири воєнних, типа, м, типа, сили, воз... типа, обичні... с- Обана. Так, так, повстанці б'ються, по- б'ються повстанці.
Ну, я виграю, да, я, я вже бачу. Так, є, блін. Ну ладно, я, я поки не буду качати, коли буде е, прийде повідомлення, що повстанці нападуть на Румунію, тоді прокачаю. Так. Я хочу, дивіться, от е, Латвія, блін. сімнадцять прочність обичної армії і сімнадцять прос- прочність, типа, ну, типа, теж обичної армії. Тобто це тридцять чотири. І ще треба більше тридцять дві воздушні сили. І це набагато, типа, блін, мені кажеться, типа, буде вигодніше, чи ні? Чи вже лучше це от захватити? тридцять п'ять, сімдесят сили. Ні, давайте скоріше всього, я, я, я Латвію захвачу, потім може Литву. Литва сіки. Ну, Литва теж крепкий орешек. Ну ладно, що поробиш. Тобто це виходить, блін, мені треба більше тридцять чотири. А, все, є, по силі в мене, в мене все хватає. І далі воздушні сили мені потрібні. Скільки там треба мені, щоб Латвію захватити? Е, тридцять два. А в мене зараз два, три. У мене зараз тридцять. У мене зараз тридцять. Ні-ні-ні, це, це, це ще нікуди не годиться. Так. Закриваємо це і це. Все, є, в мене сорок п'ять воздушних сил. Все, тепер ми можемо Ла- е, Латвію захватити. Нападаємо на Латвію. Латвія тепер наша. Ну да, да, блін, Латвія, блін, наша. І потім можна напасти на Литву. А потім вже можна вернути буде Словакію. Словак, да, то Словакія. Так, я ж все прорахував, да, да. Я вже так вже трохи сикую. Ну да, ну я маю типу, трохи сикую, типу, тому що, блін, з мене такий ученик. Ви виграли війну, є, все. Давайте також воно вже не мішалось. Так, у нас вже все є, качаємо. Тепер нам приходить прибыль аж двадцять дві монети в секунду. Добре, добре. Так, ну я поки Латвію не, зах... не буду захищати. Прийде повідомлення, повідомлення, тоді захищу, а зараз поки ні. Так, тепер далі Литва. Що нам треба по Литві? Литва двадцять і просто і прочно чотирнадцять. Значить, тридцять чотири треба, типу, наземної сили і більше тридцять дві треба воздушної сили. Добре, я вас зрозумів. Давайте тако починаємо. тридцять чотири. А, мені вже хватає. Да, давайте даже. Чекай, тридцять чотири, да? У мене сорок один, а там треба. Ну, тут чотирнадцять, тут двадцять чотири, тут як мінімум треба тридцять чотири, да. А в мене, а в мене зараз сорок один. сорок один, да? Да, сорок один і два. Добре, значить, нам треба тридцять два, да? тридцять два, значить, прокачуємо воздушні сили. Все, дивіться, я вже можу а, вже захватити цю от е, Литву. Да, я можу захватити її вже. Ну, все-таки давайте я чуть прокачаю армію, тому що я щось не знаю. Сумніваюсь в армії своєї рідної. Ладно, що сумніватися, тут, тут я ж все просчитав. Програю, це буде на моїй ошибці. Давайте нападаємо на Литву. Литва буде наша.
Так. Що, що, що таке? Румунія. Повстанці. О, треба зараз срочно в Румунію. У мене бабла нема. Блін, це плохо, це дуже, дуже, дуже плохо. Скоріше, скоріше. Ах, боже, ці повстанці, я, я, як їх ненавижу. Ви виграли війну, есть, есть, есть. Виграли, це саме це, це дуже добре, що виграв. Так, повстанці в Румунії, в Румунії, треба їх прокачати срочно. Срочно, срочно. Що це таке? Що це таке? Не поняв. Що? Турція погана. А чого воно мені так пізно за- показало? Я думав, ну, типа, я, я бачу, що в мене типа моргає, типа, блін, сообщення, але я думав, що типа, це, це моргає, бо тому що, типа, я захватив. Ой, типа, що, що типа, на мене пов, пов, повстанці хочуть напасти, ну ні. Блін, от, оце треба зразу чекати. Я профукав. Тепер під, Тур... під Турцію, тепер, блін, заново, це треба монети тридцять чотири і це все. Блін, Турція погана. Треба срочно, наверно, назбирати скільки там шістнадцять країн треба, блін, захватити, блін. Я, наверно, зразу на, на Турцію піду. Треба, треба мстити всім. Так, ну повстанці я вже. Ну да, повстанець не захватить ще Румунію, за Румунію. Блін, ще ці повстанці погані, це монети ж так довго йдуть. Це дуже-дуже погано, дуже довго це всі діла. Давайте зразу прокачувати це все. тридцять три сила, а там скільки там, там, там треба тридцять чотири, да? Да, там треба тридцять чотири. тридцять чотири, блін, сили і як мінімум більше тридцяти двох воздушних сил. Все, по силі у мене вже в армії все, тепер треба воздушні сили більше тридцяти двох. Що, що таке? А, повстанці. Блін, як я ненавижу цих повстанців. Ну я виграв. Блін, було прикольно, що тут за кожну виграну війну, або коли на тебе нападає повстанець, або в твою країну, типа, в твою захвачену країну, типа, вторгли, типа, хтось вторгнеться, і типа ти їх виграв, і тобі вдавало би за це монети. Оце було б дуже класно. Був би я розробником, я би це обов'язково додав би. Бо тут і так ці монети еле-еле йдуть, і тут, і тут ж їх треба, блін, срочно їх. Так, давайте зразу прокачуємо. Так, більше. Більше тридцяти, ну, як мінімум тридцять три, і все, я вже можу Латвію захватити. Давайте даже истребители візьму. Истребители є. Даже штурмовики. Три штурмовика візьму. Все получается. Я зможу. тридцять два. А в мене? А, ні, в мене тридцять один. Ні-ні-ні, я, я би не виграв.
Так, давайте зразу це. Тако купляємо. Давайте зразу, може, якраз. Є тридцять три. Ну все. Давайте вертаємо, пора верта- вертати на- назад Латвію. Так, у мене тридцять п'ять це. тридцять три. тридцять п'ять і тридцять три. Ну да, все. Нападаємо на Латвію назад. Пора забирати її до себе знов. Вона має бути зі мною, а не з Турцією. З турками. М. Давайте, давайте, синочки, я вас вірю. Ви обов'язково маєте осилити. Да ну. А, а ні, все, все добре, все добре, все добре. Я ж виграв. Ви виграли. Окей, так, чекай, самоліт, збиваємо його. Скільки даде? двісті шістдесят чотири. Капець, мені зараз багато його дає. Так, прокачаємо зараз на двадцять чотири дає. Уф, двадцять чотири в секунду. Це я, блін, розумію. Прибыль. Так, ладно, мені все одно зразу давайте повстанців. Ну, маю до цього зразу треба качати тако на двадцятку всіх. Тако. То мені все одно давайте всіх тако, щоб я вже більше не тупив. Да. Ну що, блін, в цій серії, певно, у мене знову не вийшло вернути до себе Словакію, але зато я захватив так теж нормальну країну і ще й сильну країну, Румунію. Насчет цього повстанців треба, давайте вернемо їх. Повстанців. Скільки там сила? двадцять, а там ну, нападає обично типу з двадцяти шести чи що. А як можна цю, цих повстанців забрати, я не знаю. Так що що, Северна Мак- Македонія, Великобританія хоче на Македонію. Ох, Македонія. Та вона безсмертна зараз. Румунія. Повстанці, вот, ну вот, почалось, повстанці вже хоч нападали. Ну нічого, все. Румунія вже поки що знов захищена. Блін, вони занадто часто нападають, мене монет не хватає, мені треба багато прокачувати, мені треба багато часу захватити, мене монет не хватає. Ось через це, друзі, я кажу, е, через це я кажу, типу, спочатку треба захвачувати с- е, слабі країни, бо потім, якщо ви будете захвачувати великі країни і захватите, то в них ці пов- повстанці, і треба захищати це от, і, блін. Ну, коротше, все розумієте, треба, коротше. О, коротше, буде, буде погано все. Ладно. Прокачуємо. Прокачуємо. тридцять, мені треба як мінімум сімдесят. Все отлично. Ладно, друзі, на цьому я вже буду закінчувати. От така хоч у нас серія получилась. Я використав даже ядерну зброю на Румунію. Ждіть обов'язково продовження, воно скоро буде. На цьому я буду закінчити. Якщо вам понравилося відео, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій канал lesha play. Ну і всім пока-пока.